Неспокійно цього ранку біля Верховної Ради, поки депутати збираються, щоб проголосувати за кадрові зміни на кількох ключових посадах, під парламентом група активістів оголосила голодування. Там нині перебуває наша Людмила Бадалян, вона на прямому зв'язку зі студією. Люда, доброго ранку, вітаю тебе. Чи ти нас чуєш? Хотіла б тебе розпитати все-таки, що відбувається під Радою, з якого приводу вирішили оголосити голодування люди, яких ти побачила.
Марічко, доброго ранку. Насправді ми сюди сьогодні приїхали на одну акцію під Верховною Радою, а побачили зовсім іншу. Дев'ятеро людей просто під стінами Ради на площі Конституції з пов'язками «Голодую». Причому вони нас запевнили, що вони тут з вчорашнього дня, їх дев'ятеро, двоє з них на сухому голодуванні. І, власне, більшість із них, як ми зрозуміли, приїхали сюди з Західної України. Привів їх під Верховну Раду, як вони кажуть, курс долара і їхні кредити валютні. Давайте зараз, власне, послухаємо, що вони кажуть.
На даний час ми, проплативши 6,5 кредит, не можемо далі платити по цьому курсу. І саме тому на даний час ми добиваємося через закон, щоб допомогти розумно сплачувати залишок кредиту. У кожної особи є свій залишок, щоб вона сплачувала виключно в розумних рамках.
Ну, а, власне, акція, яка мала б розпочатися тут рівно о 9 годині ранку, вона присвячена місцевим виборам. Я нагадаю, що кампанія в Україні вже розпочалася, і активісти мали б сюди прийти і мають якесь послання до депутатів саме стосовно місцевих виборів. Я вам зараз ще трошки розкажу, що сьогодні має відбуватися в стінах самого парламенту. Ну, одне з основних: тут мають заміщувати вакантні посади, а дуже давно, я нагадаю, у нас порожні місця керівника Антимонопольного комітету України і, власне, Фонду державного майна України. І от уряд вже вніс в парламент подання, подав свої кандидатури. Про одну з них дуже коротко. Фонд держмайна за поданням Кабміну може очолити Ігор Білоус. Дуже коротко вам нагадаю, хто це. Він зовсім донедавна очолював Державну фіскальну службу України. І, власне, тоді розгорівся великий скандал. Він подав у відставку саме тоді, коли заговорили про велику корупцію саме в підконтрольних йому сферах. І ще про те, що цікавого сьогодні буде в парламенті, це стартує ініціатива «Стоп прогульник». Зараз розкажу, що це. Відтепер через мережу всі охочі зможуть побачити списки тих народних обранців, які, власне, функції свої зовсім не виконують і систематично прогулюють засідання Верховної Ради. Тож день обіцяє бути цікавим і, власне, я пропоную слідкувати за ним в випусках ТСН. Марічко.
Дякую, Люда. Це була наш кореспондент Людмила Бадалян з-під Верховної Ради України.